Дебютна співбесіда на неї запросили найуспішніших випускників Прикарпатського університету, які отримали сертифікати на працевлаштування від туристичного комплексу Боковель. Співпрацю з івано-франківськими вишами, яка передбачає пошук перспективних кадрів на роботу ще зі студентської лави. Ініціював народний депутат Олександр Шевченко. Саме таким чином обранець пропонує вирішувати актуальну в усій країні проблему працевлаштування дипломованої молоді без досвіду. Треба з голови на ноги вже поставити і створити передумови для туристів. Стично чи для іншого бізнесу створити мога більше місць роботи і створити такі ж як в Європі і в світі передумови, щоб людина могла обирати де їй комфортніше. і саме те, чим їй хочеться займатися, а не те, що їй нав'язують. Із потенційними працівниками зустрілись керівники усіх підрозділів туристичного комплексу. Вони й визначатимуть, які фахівці наразі необхідні, адже «Буковель» – це не лише туризм і сервіс, але й бухгалтерія, юриспруденція, маркетинг та багато іншого. Аби отримати перспективну роботу тут і здобути практичний досвід. Потрібні не лише знання та бажання, але й креативність та наполегливість. У такої молоді шанси на працелиштування особливо високі. Людина, яка має якийсь досвід, так вона працює згідно свого досвіду. І важко перевчити молоді люди, можливо, не маючи такого досвіду, але легше йдуть на контакт, йдуть на діалог, і легше позбуваються тих своїх помилок, і йдуть правильною дорогою. Ярослав, новоспечений економіст, кібернетик, коли вступав на цю спеціальність, бачив себе подальшому працівником it компанії з аналітики. Та ж ніяк не сподівався взяти кар'єрний старт. із найбільшого у східній Європі туристичного комплексу хочеться зробити щось нове, що можна використовувати не тільки для даного комплексу, комплексу, а й запровадити в загальному цим самим можуть допомогти економіці в державі, окрім співбесіди потенційних працівників, запросили також на особисте ознайомлення з інфраструктурою курорту. Екскурсія найпопулярнішими серед туристів куточками Буковелю та ближче пізнання його діяльності одна із неодмінних та важливих складових цієї студентської мандрівки до Карпат.